Вітаю вас на каналі Хімрезерв. В сьогоднішньому ролику на прикладі фарбування колиски почіпної ми розглянемо одну з кращих атмосферостійких систем в середньоціновому сегменті і нагадаємо про всі переваги лакофарбових продуктів, які входять до її складу. Вибрана наша система складається з одного шару ґрунтовки Г Ф нуль двадцять один і трьох шарів нітроемалі Н Ц сто тридцять два торгової марки KhimrezervPRO. Об'єкт у нас ось в такому гарному стані, але нас це не лякає. Чим складніший об'єкт, тим краще вийде ролик. У нас достатньо засобів і інструментів для проведення робот. Поїхали! Грунтовка доступна в основних кольорах: червоно-коричневий, сірий, білий і чорний. Також виготовляємо інші кольори під індивідуальні закази споживачів. Грунтовка Г Ф нуль двадцять один KhimrezervPRO може використовуватись для ґрунтування різних поверхонь. Це метал, дерево, бетон. Під нанесення на загрунтовану поверхню цілого ряду лакофарбових матеріалів. Та, що дуже важливо, для лакофарбових матеріалів, у складі яких є активні розчинники. При цьому ґрунтовка і емалі поєднуються без руйнування цілісності системи покриттів. До матеріалів з активними розчинниками відносяться і нітроемалі торгової марки KhimrezervPRO. Грунтовка в цій системі, крім захисних функцій і економії емалі, виконує функцію адгезійного шару. Іншими словами, ґрунтовка міцно зчіплюється з металом і гарантує подальше надійне з'єднання з нітроемаллю. Нітроемаль сама по собі не має достатньої адгезії з поверхнею, і її обов'язково треба наносити лише на загрунтовану поверхню. Нітроемаль Н Ц сто тридцять два має широку палітру яскравих кольорів. А завдяки складу, в якому відсутні наповнювачі і присутні тільки пігменти і плівкоутворювачі з функціональними добавками, емаль має високу атмосферостійкість і довгий час не втрачає декоративних якостей, не матовіє і не вигорає. За умови якісної підготовки поверхні, дотримання інструкцій і технологій нанесення, система покриття ґрунтовка Г Ф нуль двадцять один та нітроемаль Н Ц сто тридцять два торгової марки KhimrezervPRO гарантує збереження декоративного вигляду і захист не менше п'яти років, що перевірено часом, в тому числі і на лабораторному стенді випробування покриттів в умовах відкритого повітря. Переходимо зі студії до об'єкту фарбування. Колиска почіпна потребує великих зусиль з підготовки. Першим етапом очищаємо від старого відшарованого покриття за допомогою щітки. Те, що не знімається, обробляємо змивкою старої фарби ес пе шість. Ретельно обмотуємо плівкою стрейч для кращого ефекту.
Знімаємо відшаровану фарбу щіткою або струменем води. В кінці поверхня має бути ретельно очищеною від залишків покриття, пилу, бруду, масляних або інших забруднень, знежиреною та сухою. Не забуваємо, що підготовка поверхні є одним з найважливіших етапів перед фарбуванням, від якого залежить до сімдесяти відсотків результату, тому в ніякому разі не ігноруйте дану стадію. Починаємо з нанесення першого шару вибраної системи покриття. Грунтовку ГФ нуль двадцять один розводимо розчинником Сольвент торгової марки Khimrezerv до п'яти відсотків для отримання робочої в'язкості. Наносимо грунтовку ГФ нуль двадцять один методом пневморозпилення. Грунтовка лягає рівномірним шаром і не стікає з поверхні. Через одну годину покриття грунтовки сухе на дотик. Нітроемаль наносимо в три шари, так як маємо дуже складну геометричну форму об'єкта і є велика ймовірність отримати непрофарбовані ділянки поверхні. Саме ці складні ділянки необхідно додатково по завершенню робіт підфарбувати пензлем. Перед нанесенням емаль ретельно вимішуємо, розводимо розчинником шістсот сорок шість або шістсот сорок сім торгової марки Khimrezerv до необхідної робочої в'язкості і наносимо фарбопультом в три шари з міжшаровою сушкою двадцять-тридцять хвилин. За один робочий день, незалежно від температури навколишнього середовища, без проблем можна нанести три шари нітроемалі. Важливо при нанесенні емалі пам'ятати, що відстань між фарбопультом і поверхнею не повинна перевищити двадцять-тридцять сантиметрів.
Інакше можемо отримати розтікання емалі при надто малій відстані до поверхні або сухе розпилення, якщо сопло знаходиться на занадто великій відстані. В цьому випадку часточки нітроемалі, не долітаючи до поверхні, будуть висихати в повітрі і лягати на поверхню як сухий пил. Люлька для трактора готова, але ми не показали вам більшу частину підготовчих робіт. Крім змивки старої фарби ес пе шість торгової марки Khimrezerv, яку ви бачили, ми застосовували болгарку з різними насадками, мили поверхню кьорхером, висушували та знежирювали її. Взагалі підготовка поверхні під фарбування – самий важливий етап, який займає найбільше часу. В нашому випадку сімдесят відсотків часу ми затратили на підготовчі роботи і лише тридцять відсотків часу на самі малярні роботи. Поверхня нітроемалі гладка та глянцева. Через двадцять чотири години поверхня повністю сформується. З початку фарбувальних робіт пройшло сорок вісім годин. Для порівняння, система емалі пе еф сто п'ятнадцять та грунтовка ге еф нуль двадцять один формується на протязі семи діб. Не виникає питань, чому ми на початку ролика назвали систему на основі нітроемалі ен це сто тридцять два торгової марки Khimrezerv однією з найкращих. Міжшарова сушка економить безліч часу, навіть при нанесенні трьох фінішних шарів. Остаточне формування покриття на протязі сорока восьми годин на противагу семи діб дозволяє максимально швидко завершити фарбувальні роботи і отримати готову до експлуатації деталь. Дякую, що додивились ролик до кінця. Маю надію, що інформація була для вас корисною. Бувайте!